У людей документи на все є. Ну людина не має права.
Ну да, створити несприятливі умови, щоб всі порозбігались самі відсюди.
Умови, да.
І тоді просто забрати. Та свалка
Людей
Порядки наводить і ці землі, це ж не для музею вона їх вибиває, це вона вибиває
загроза і для Корчуватого.
для когось, звісно.
якимось орендатором.
Да.
Черкаська область, 5-6 гектарів наших людських земель ми вже передала.
У наші землі вже забирає. Тут
І будемо вибирати вже своїх солдатів, хлопців, які поприходять із війни, які таки наведуть лад в нас в Україні.
тих людей, яких ми знаємо, ми вже провірені, от тих людей вибирати і тим людям давати владу, щоб руководили і допомагали людям.
Доброго дня. Я мешканець Пирогова і проживаю тут все своє життя. І батьки мої проживали, і діди. І маємо свою ділянку, яка <laughs> тут сотні років вже була, належала нашій сім'ї. І раніше казали, що радянська влада нічого не дає, а потім прийде українська влада і все вирішить ці питання. Але нічого не трапилось. І зараз дійшло до того, що те, що у нас було, зароблено нашими прадідами, я так скажу, і те хочуть забрати.
Да.
Або не дають права законно володіти цим майном. І то, що директор музею заявляла, що, мол, люди не звертаються і не хочуть приватизувати цю землю і в свій власне взяти, то це все брехня.
Є документ. Звернення.
Є папочка з документами, і там є докази, то, що люди зверталися.
Ще з 8-го року, да. Є документи.
Я, в частності, звертався неодноразово і відмови на це все. Це що касається землі. І зараз вони ползучі лізуть уже у двори, я б хотів би сказати. Не зробити нічого не зробили, а хочуть забрати те, що їм не належить, а належить по праву, по життєвому закону нам.
Мешканці.
Це неподобство. Це з одної сторони. А з другої сторони, що касається влади української, нашої, як би так сказати, що теж 30 років ми тут живемо, да, війна зараз іде. Але ж війна, то вона тільки недавно почалась, а 30 років по Пирогову ніхто ніде нічого не робив, ні каналізації, ні води.
Ні доріг, ні яких-то соціальних сфер, нічого не зроблено за ці роки. Їдеш по дорогам, вроді би там бомбіжка була. Ніхто нічого і не думає. Я б радив би чиновникам з'їздити в Португалію. Дружина була цілий рік в Португалії, і хай би подивилась, як там живуть в селах, які там дороги, яке там ставлення до пенсіонерів, до людей, до всього. Що там і стадіони, і спортивні майданчики, і дороги, все виложено не то що асфальтом, плітками все заложено. Дружина приїхала, оце, говорить, ми в жлобстві живемо, оце жлобство, саме натуральне. Де та влада? Чим вона займається? Останнє хоче добрати те, що не добрали у людей, і з'їсти тих людей нещасних.
І по поводу ставка. Ось наш ставок,
Ну, це більш я нічого не хочу сказати. Незадоволені дуже цим життям і те, що на нас тиснуть постійно.
який, да, воно. Як нас ставки наші, да все, і землі, і ставки позабирали. Ставок наш, який наші діди і батьки, ще ставок був построєний, звісно, давно, ще монахи його вирили, але наші діди і батьки наші, прадіди наші його вивозили всю землю возами. Не так просто. І оставили для кого? Для своїх потомків, щоб потомки пользувалися. От. Так же і наші діти повинні користуватися. Не хтось там. І музей прийшов до нас в якому році? В 72-му. А ми проживаємо тут з самого початку свого життя. От. І наші діди, наші батьки от, прийшли, і тепер хоче музей це все собі привласнити. І ставки, і землі наші, і все. У нас була і вода, каналізація, і не каналізація, вода наша. Була в нас криниця, в якої ми брали воду. Чорнобиль все заборонили нам пити цю воду, тому що вона була непридатна для вживання. А музей обов'язали, щоб нам давав воду. Зараз музей відмовляється. Але ніхто не допомагає нам у вирішенні цього питання, щоб по воді та по всьому, і по землі. По землі ніхто не дозволяє нам, не допомагає. І ми б хотіли дуже, щоб хоч хтось, громада все рішає. І ставки наші, по поводу ставків, я з дитинства в ньому купалася. І по поводу ставків. У нас рибаки займалися ставком. Був порядок, викошено було все. Все було прекрасно. У нас лебеді плавали, і качки дикі, повно було. Зараз нічого нема, подивіться, розруха.
От.
І тоді ви ще скажіть, що робили, ну, що ви знаєте, що громада робила, просто перерахуйте.
А громада все робила. У нас рибаки, самі хлопці наші пироговські, собиралися, дамбу построїли, зробили це, от куди витікає вода, куди стікає.
Ну,
Це вони все самі, за свій кошт, ніхто й копійки не давав. Це все було робилося місцевими хлопцями, які організували всіх, і це все робилося самі. Зариблювали ставки, чистили їх, все робили хлопці наші. Ніхто сюди, директору не треба було нічого. Не директор, ніхто не претендував. Зараз, коли навели були порядок, все навели, от тоді вже треба й директору це все забрати під себе підгребти, як кажуть.
Ви знаєте, я хочу ще доповнити тим, що дуже музей нам дуже великі проблеми нашим жителям, які ми тут живемо по вулиці Ставковій, по вулиці Фіалковій і по вулиці Солов'їній, які межують із музеєм. Дуже великі проблеми. Стала директриса, почала посилати своїх людей, щоб нагло, без ніяких документів, без нічого, почала бити колки. І у людей, які проживають, які мають землі, вони так же само мають свої сім'ї, мають дітей, многодітні сім'ї. О. І вона забирає землі у людей, які належать не музею, і причому без ніяких доказів нам, людям, без предупреждення приходять нагло, б'ють колки, лізуть по дворах. Це такий безпреділ вона творить, що ні на яку голову не налазить. Як можна так? О, і ви знаєте, прийшли до мене, теж ми от будемо бити колки. Я сказала, я не дозволю, я нікого не пущу у свій двір забивати якісь колки. У мене є на землю документи, я плачу за землю. О, яке вони мають право? Ну, я ще хочу сказати директрисам Оксана Теодозівна, дуже великий привіт від нас, мешканців, яка шантажирує нас водопостачанням. О, із 86-го году
Постійно, да.
Музей нам постачав воду, і виходить так. Перша працює тільки на повну потужність перша скважина, яка тут рядом із ставком, яка тягне воду з болота, а друга скважина і третя скважина вже давно не працюють. Ви знаєте, таке впечатлення, що вона хоче, щоб повністю зупинилися скважини і пирогівцям не дать води, людям не дать води. Вона просто все це робить, ну, напевно, спеціально для того, щоб, ну, напевно, щоб людей чи наказати, що вони її не слухають, чи я не розумію взагалі. І де наша влада, що вона не можуть ніякі на неї
Повлиять.
повлиять якимсь чином, ну як людей оставить без води?
Да.
Ну да, створити несприятливі умови, щоб всі порозбігались самі відсюди.
Умови, да.
І тоді просто забрати.
Що ми все це доглядаємо, ми все це робимо на своїй,
Я не знаю, що там Путін хоче, але нам і хватає своєї влади.
да.
Ви знаєте, от коли прийшла ця директриса, хвальона, не знаю, правительством, хвальона, їй награди дають. За що? За те, що вона іздівається над мешканцями, які прилежні до її території. Оце їй за це награди дають.
А можливо, вона представник від влади.
Ну, я не знаю.
Угу.
Може бути.
І виконує завдання.
Таке впечатлення, що да, що там хтось кришує її.
Ви знаєте,
То, щоб знищити те, що є.
Да.
можна я ще скажу? Ви знаєте, ми по цьому поводу всьому, і по землі, і по воді ми обращалися до нашої влади.
Писали письма, да.
Конкретно писали письма і до президента Зеленського, і в прокуратуру, і до Кличка, мера нашого, до всієї влади, яка знаходиться у місті Києві.
Так.
Ну, не одне відповідь поприходила, но не одна відповідь не прийшла. Положительно відповідь прийшла, тільки відписки. Той туди перекинув, той туди перекинув, а не одної відповіді на те, щоб людям допомогти.
Або вразумітельна якась відповідь би була, нема.
Ми просто не знаємо, до кого обращатися. Ми, мабуть, будемо тут владу робити свою у Пирогові.
Самі, да, люди. Нікому не підчиняючись.
Да, влада буде в нас своя у Пирогові, і хай тоді ніхто до нас не обіжається, коли ми будемо самі наводити лад і порядок у своєму домі.
Бо скрізь. Да.
Це наш дом, це дороги не робляться, порядки не наводяться.
Да.
А скільки цих підприємств понабудовували, а свалка оця під заповідником, що створили.
Так.
Да все робиться.
Директриса тут якісь
Я
Не для
свої
думаю, та
людей роблять.
порядки наводить, і ці землі, це ж не для музею вона їх вибиває, це вона вибиває
свалка загроза і для Корчуватого.
Для когось, звісно.
якимось орендаторам, які орендують вже в этом самому, де,
Вона при Черкасах. Да.
Черкаська область, 5-6 гектарів наших людських земель, 6 гектарів вже комусь вже, те саме, вже передала.
У наші землі вже забирає. Тут ніхто не має права.
Да, що це таке? Люди добрі,
Люди не мають права ні на що, а може
Це, мабуть, корупція.
ми будемо за свої землі, за свої домівки, ми будемо, навіть вже з владою, напевно, будемо боротися.
корупція, а влада під владою.
Будемо підключати вже всю громаду Пирогівську і будемо ходити і требувати наші законні права.
Відстоювати свої права, так? Так і буде. Будемо так і робити.
По поводу наступних виборів хотів би, щоб внесли ще таку графу, яку вони виключили, що проти всіх.
Ні, ну все одно когось треба вибирати. Ну тільки треба вибирати вже у владу
От коли проти всіх, потім нові будуть балотуватися, тоді можливо за когось голосувати.
не тих, кого вони предлагають, а будемо ми предлагати своїх людей у владу для того, щоб місцевих,
Да.
Місцевих.
да, місцевих буде.
А государству ж не вигодно, щоб були ті люди, які б треба для людей, щоб робили. Їм вигодно треба, щоб для них те, що роблять. Для влади оте, що все за гроші. Оте для них і треба. Оте влада так і робить. Не тільки влада, а скрізь так і робиться. Тільки щоб їм те, що вони хочуть, оте, щоб їм так і робилося.
Ні, для людей вони нічого не роблять, а ще підобрати те, що ще не підобрали.
От. А для людей вони нічого не роблять. І мішають. А мішають нам.
Те, що лежить не так, як треба.
Да. Так воно лежить, те, що треба, у людей документи на все є.
Основна забота.
Ну і людина не має права. Живуть в одній хаті три сім'ї, і 10 сотик на всіх дать.
Да. Да.
Ну це взагалі, в людей є земля, які батьки заробили, діди заробили.
Да.
Земля в документах є. Їм треба, ні, вам не положено, 10 сотих на всіх тільки. А на все остальне нічого нікому не положено. Що є діти, є ще ж брати і сестри. Хорошо, там діти твої будуть жити на твоїй частині, а ще брат із сестрою живе. Там їм треба теж, в них свої сім'ї, должно бути не по одному.
Я вспоминаю ще 90-ті роки, коли Україна акт про незалежність ну, приймала чи голосувала, чи як там воно було. І все там була така реклама, що, мов, там москалі керують, Росія там керує, а от прийде українська влада і все ми заживемо дуже добре. Насправді цього нічого не відбулося. І зараз влада, ну, нічим не краще, а може й гірше, корупційна і все
Корупційна.
Корупційна.
Корупційна зараз влада.
тільки раді наживи.
Корупції більше, чим
Бо подивися на чиновників, ну, За рахунок чого вони такі багаті стали. А тут дійсно я хочу сказати, що я знаю історію своїх батьків і дідів, і нам цю землю не колгосп не давав, не радянська влада не давала, а ще дід при царю заробив цю, заслужив цю землю, і
По спадщині переходила земля.
Переходило, да, по спадщині.
вона належала ще від царя. Ця земля, і були документи коли же. Але прийшла радянська влада, сказала, що це незаконно.
Свої закони, да.
Прийшла українська влада, що от, совєтська власть теж незаконна, ми закон тепер. І виходить, що люди взагалі непонятно, хто вони тут такі.
Кожна влада свої закони під себе робить. А місні жильці не за що.
Ніхто. Для влади люди це, не хочу казати поганих слів, але ніхто, ніщо, ніхто і ніщо.
Їм нічого не можна.
Дуже незадоволені. А владу треба вибирати якусь нову, бо ця влада не дуже хороша.
І будемо ми вибирати вже своїх солдатів, хлопців, які поприходять із війни, які таки наведуть лад в нас в Україні.
Але в нас, ну, місцева влада повинна вибиратися нашими, ті, що люди знають. От тих людей вибирати, яких ми знаємо, з якими ми прожили все життя.
Да.
Цих людей, не ті, що нам будуть присилати когось, чи когось давати нам. От беріть там, оце ця людина, вона хороша, вона буде для вас. Да ні, ніхто для вас нічого не робити не буде.
Ага.
Тих людей, яких ми знаємо, ми вже провірені, от тих людей вибирати і тим людям давати владу, щоб руководили і допомагали людям.